Запізнілись. Запізнілись судові виконавці. О, бачите, які ніжні почуття в судових. Запізнілись. Доброго здоров'я! Щось ви запізнілись сьогодні? Спите довго. Так, судові виконавці запізнилися. Казали без зброї. Обманули, як завжди. Такий супровід серйозний. Ну, то може піднімаються. Дзвінкової криниці, там вже помолились. Почитали, як завжди, псалмів. Зараз вже виходять, щоб ми, не дай Бог, там. Вон, бачите, там от бігають два страуса, бачите? Вон, бачите? Бачите, два страуса. Це щоб оці от не побачили, прислали пан Саєнко охороняє, щоб ми не фотографували страусів. Страуси, як пишуть журналісти, це приватна територія фірми «Танталіт». І чому наші податки тратяться на охорону страусів фірми «Танталіт», невідомо. Нікому. От, і ще виділяють таку кількість.
А що тут знімати не можна? Звідколи?
Бачите. Ну, зрозуміло, так? Отам. Там
Мене знімають. А це той самий?
Отам страус. І пан Саєнко. Трошки там нема фотоапарату.
Ні, ми ж не проводимо, ми все сховали, бачите.
Ну що, я дівчину знімаю?
То я стою здесь просто.
Та, ну стійте. Стійте, зрозуміло.
Бачите, нам теж сховали все, і каску, і маску. Ніяких плакатів.
Та, бачите, на жаль, тут нема вивіски, але говорять, що це приватна територія фірми «Танталіт». Ну, принаймні, як бачите, тут немає ніякої вивіски про ніякі офіційні резиденції. Ну, тут пригнали, бачите, цілий автобус додаткове наповнення. Щось вони налякані такі. Та я не вас знімаю.
Там я просто стою здесь.
Ну, стійте.
Ну, тут в чем проблема?
Стоїть автобус порожній. Майже порожній, принаймні.
<clears throat> Ну, ви зрозуміли, пан Саєнко переживає, щоб я там не знімав прочан, хоча це протизаконно, тому що я маю право.
Я стою. Просто стою.
Тому що, ну, чого ж ви просто стоїте?
Просто стою. Я не хочу, чтобы вы меня снимали.
Ну, на що, чого ви так хочете стати, ну, звіздою? Я ж вам кажу, що ви ж саме просто збіжуєте, робите себе звіздою потім. Потім це канали забирають на ура. Ну, я ж вам серйозно кажу, ну на що ви провокуєте це все?
Ну кто вас провоцирует?
Ну ви ж, ну на що ви закриваєте мені камеру? Я маю право знімати прочан. Прочани, ви не проти, що я вас знімаю?
Ні.
Ні?
Молодой люди, я вас прошу, не провоцирую.
Ну ви ж провокуєте, я ж не знімаю нічого, крім прочан. Вас навіть не знімаю. Хлопці, ну на що це провокує? Головне, що ми ж не робимо ніяких провокацій. Навіщо ви їх робите? Ну там дзвінкова криниця знаходиться просто отут, якщо дивитися. Ну, бачите, ще раз наголошую, там внизу.
Молодые люди, ну попросили вас нормально.
Я дзвінкову криницю знімаю.
Заборонено фото-відеофіксація.
Я знімаю дзвінкову криницю.
Тут заборонено фото-відеофіксація. Будь ласка, там.
Не да, жодної вивіски немає. Покажи.
О, судовий виконавець, до нього, будь ласка.
А в нього нема. Я знаю, що він читає. В нього немає цього.
Нам вже зачитували.
От нам зачитували, ми знаємо, там немає про це нічого.
Будь ласка, перечитайте.
Ми перечитували, в
Перечитали.
Будь ласка, ще раз
нас є текст.
У
У нас є текст.
перечитайте.
нас текст є.
У нас є текст.
Будь ласка, ще раз перечитайте.
Там нема заборони на молитву, на фото-відео і на
На молитву ні, там ні.
Не,
Тут є.
фото-відеофіксацію немає.
фото, відео немає.
Тут є.
Немає.
Є тільки на заборону акцій на вулиці Франка. Це вулиця Франка? Ну, це вулиця Франка. Причому, знову ж таки, заборона акцій – це не заборона фото-відеофіксації. Розумієте?
Будь ласка, я вас попросив нормально.
Ну я ж вам теж кажу, що ми ж нормально нічого вас не знімаємо. Що ви самі лізете мені в камеру, потім кажете, що я вас знімав. Я знімав дзвінкову криницю. От вона там, от, і на камеру от його дуже добре видно.
Будь ласка, біля дзвінкової криниці проводьте зйомку.
Ну так я ж її знімати маю з любої точки маю право. Я ж не заліз до когось в город і з города не знімаю, правда? Ну тут, бачите, нагнало як ніколи. Все забито, тільки легковими. Автобуси видно. До речі, бачите, немає автобусів, скоріше всього перегнали в центр все. Ну, один автобус його, зате пригнали всяких тягарських машин там, обслуги, все таке. А, ні, там один ще автобус стоїть. Там і там один.
Прийшли автобуси знімати.
Ну як, ну що ми щось робили тут, гасла якісь вигукували чи що?
У нас на Західній Україні маланку водять до
Взагалі щедрують і колядують до посту, до Великого посту.
традиції. Полюса я не я в своїй столиці, служивши в армії.
От. Оце я пішов вперед. Це ця гальмівна пастка, яку любила знімати Ірина Карпа.
А тут святе на молебен. Ви кажете.
Бачите, як гарно.
Почаївська?
На кожного прочанина стільки охорони. Так що дуже зручне місце для молитов, надійне. Охорона хороша. От. Ну і ми, коротше, вже виходимо. Тут уже це так звана база Бєркут, як ми жартуємо.
А я ж взяв вашого цього сотрудника цигарку, а ви кажете, ніхто не курить. А що, людей тут немає які?
<laughs> Вихватує ті, що на камеру кидається.
Маски ж немає, ну. А я злякана, це мій прапор.
Так бачимо, нас плавно супроводжують. Думаю, виведуть аж туди. Просто хочу побачити вже, щоб не переривати, хочу побачити, який там пост. Чи перекривали там, чи не перекривали. От, але очевидно, що міліції зараз набагато зменшилось біля приватної території фірми «Танталіт», яка знаходиться, яка незаконно заволоділа з точки зору багатьох журналістських розслідувань, незаконно заволоділа територією колишнього Межигірського монастиря, що є пам'яткою України. От, зокрема, Тетяна Чорновіл такі розслідування проводила. От, і ми бачимо, колись було набагато більше цих автобусів. От, там, до речі, на території щось димить. От, але то не те, що ми хотіли. Це там, скоріше, гусей жарять. Щось таке. От, і, до речі, якщо ви бачите зараз перед собою гору, то, в принципі, та так звана офіційна резиденція десь знаходиться за тою горою. Тобто ми знаходимося зараз не біля і не навколо.
Щоб паломників пускали туди. І все нормально, на що ви ходите? Ну, бачиш, розказують. Вони ж кажуть, що є там цвинтар, поховані козаки. Зверніться з офіційним зверненням. Попросіть, щоб вам дали дозвіл.
На це не треба звернення писати, хлопці. Ви запам'ятайте таку річ. До культурних пам'яток є доступ будь-кого. Зрозумійте правильно. Це ви маєте принести нам показати, що є заборона, що до такої-то культурної пам'ятки в зв'язку з тим-то, з тим-то підходити не можна, бо вона на реконструкції.
Нічого не маю приносити
Чи там ще що-небудь. У вас такого немає. Тобто ви не можете обмежувати наших прав на пересування. Тільки згідно суда.
Вас ніхто не обмежує.
Тільки згідно суда. Так само на фото-відеофіксацію.
Якщо ви користуєтеся положеннями держави, то ви їх гарно прочитайте.
Ну таке там написано, там ж написано, що я маю право в публічних місцях знімати що завгодно і як завгодно. Якщо я знаходжусь на приватній території вашій, у вас вдома, ви можете мене взяти за шкірку і викинути, навіть якщо ви не міліціонер. Розумієте?
Ну що, я не буду брати вас за шкірку.
Ні, так що, ви маєте право мене своєї приватної території?
Можна просто культурно попросити і все.
Ну, можна культурно попросити, якщо не послухаю, можна викинути. Але ми не знаходимося на приватній території, ні на чиїй. От ми знаходимося в публічному місці.
Почитайте закони, будь ласка.
Ми читаємо, це ви прочитаєте закон про міліцію. І ви дізнаєтеся, що ви не можете обмежити наші права безпідставно. Ви дієте тільки в рамках законодавства. А законодавство говорить, що ніхто не має права обмежувати пересування громадян України.
Шановний, є стаття 11 Закону України про міліцію.
Так, але є міста, де не можна.
Так, так.
Чому ви зараз оце не знімаєте, коли я вам це кажу?
Ну, я не...
Я вам трактую норми закону.
Так, говоріть, я вас не знімаю.
Є стаття 11, яка дозволяє співробітникам міліції обмежувати доступ громадян до певних ділянок місцевості на час, який необхідний для виконання їхніх функцій, тобто охорони громадського порядку.
То. А там що, вбили когось? Там вбили когось.
Я вам пояснюю.
Ну,
Зараз ситуація в країні напружена і з метою
абсолютно ніякої напруги немає. Ми абсолютно себе вільно почуваємо, ми вільні люди.
не провокувати конфліктів.
А ми не ми мирні люди.
Ви мене не поважаєте, ви мене навіть не можете вислухати.
Ні, тому що ви говорите неправду.
Я вам говорю так, як пише закон.
А закон пише, що ви не маєте права без судового рішення обмежувати будь-яке моє пересування.
Я пишу так. Закон про міліцію пише, що працівники міліції мають право. Це моє право особисте.
Ні, у вас особистих прав, ви на службі, у вас службові тільки права є.
Це право.
Ну, службове ваше може бути.
Це право, як я службової особи, це право. Я зараз на службі, якщо б я відпочивав десь, або, вибачте, десь з друзями ходив, гуляв, тоді це не моє право.
Так, так. Так. Так, так.
Зараз, коли я на службі, коли я в форменому одязі, це моє право обмежувати ваше пересування.
Так. Направо в розвідку, то що ми хотіли?
Якщо вам, наприклад, не подобається, я знаю, я розумію, що це вам не подобається.
Давайте.
Ви можете подавати відповідні
Та ні, це ви маєте принести судове рішення про заборону, сказати, що ми діємо згідно такого закону.
закон України про міліцію, пише, ви неправильно трактуєте закон.
Пішли до знайомого зайдемо. Що? По-моєму, це. Все, підемо.
Я не розумію, куди ви
До знайомого йду.
Де ваш знайомий?
Ну, зараз побачу я хату, згадаю, скажу.
Будь ласка, задайте, де ваш знайомий.
Що-що?
Задайте, де ваш знайомий.
Ну, зараз в хату побачу, скажу.
Це вже тут переросло, вибачте, в масову акцію. Якщо ви там молитесь, то тут же вибачте.
Яку масову акцію? А я йду до знайомого по вулиці.
Я прошу пробачення, є вулиця для вашого руху.
Я знаходжусь на вулиці Межигірській, йду до знайомого.
Будь ласка, для вашого руху визначені вулиці. Для тих, хто молиться, ходить кожен день.
Не визначено жодного <laughs> обмеження. Коротше, на <laughs> нас так хочу звернути увагу, що ми йшли просто по вулиці, просто реально до знайомого, і нас просто реально по вулиці не пускають.
Я не розумію, де ваш знайомий? Яка Фамілія, яка його
А я не зобов'язаний вам її називати. Я не порушив нічого, мій знайомий нічого не порушив.
Вибачте, тепер я, як працівник міліції, можу запідозрити вас в створенні якихось провокацій або протиправних.
Яких провокацій? З приводу чого?
Послухайте мене. За зв'язку з ситуацією, яка склалася.
Я йду колядувати, я маю право заколядувати?
Колядувати, ну, не визначені дні, є традиційні дні. Сьогодні не такі традиції.
Ну я це сьогодні традиційний день.
Ви не робіть з мене, вибачте, не робіть з мене якусь людину неадекватну.
До посту, я колядую до посту. Ні, так це ви робите. Ще раз кажу, подивіться, почитайте традиції українські, колядуються до посту. А після ж в березні буде.
Вибачте, ви з мене неадекватну людину робите.
Ні, ну це ви з нас робите неадекватних людей.
Я вам розумію, я вам трактую пояснення закону.
Ну, от в законі немає нічого про обмеження колядування до посту.
Це релігійні традиції, вони зараз не підтримуються. Ви робите з мене, вибачте, ідіота якогось.
Вони підтримуються, вони підтримуються зараз.
Це старовинні українські традиції. Колядують до Водохреща, до 19 числа.
Ти хтось міліцію навчить колись.
Я як фольклорист просто вам можу це
Я вам,
Он, будь ласка, людина фольклорист.
сказати. Бо в мене освіта музична, я прекрасно.
будь ласка, я вам не кажу про вашу освіту, я кажу про норми закону, які мені дозволяють за порядок.
Норми закону не діють проти колядників.
Якщо я вас запідозрив в чомусь, тоді я маю право.
Скажіть, будь ласка, які норми закону пов'язані з колядниками? От мені
Жодних. Якщо ви йшли, не поступилися не по тій, я можу вас запідозрити створення якихось провокацій та протиправних дій.
Ну, так от ми вам зразу, ми вам відповідально кажемо, ми не будемо вже робити жодних провокацій.
Правильно, ви мене, вибачте,
Ну, якщо ви сумніваєтесь,
надурили, що у вас тут є знайомий.
пішли з мамою.
Ви не знаєте, де він живе і як.
я не надурив вас. Я не надурив вас. Я вас не надурив. Я сказав, що він живе по цій вулиці, зараз буду йти, покажу хату.
Будь ласка, зайдіть, ну просто як людина, щоб я повірив вам. Щоб потім ми в майбутньому не було цих непонятних ситуацій між нами та вами.
Зараз я наберу іншу знайому, яка мені підскаже просто адресу.
Будь ласка, наберіть знайомого. Будь ласка.
Так, ну, бачите, там обмежують права.